Я вас дуже прошу, якщо до мене приходять люди і скаржаться на те, що вони прийшли на роботу, заплативши гроші за це, або вони за те, що їм дали роботу, половину своєї зарплати віддають керівнику, то поки що до мене приходять. Поки що це приходять до мене. А завтра настане момент, що в когось не витерплять нерви або заграє сумління, і вони прийдуть в органи, то, що я їх прошу. Поки що ті люди говорять мені ці речі. І на моє прохання, що ж ви мені говорите? Ну, тому що тут про вас говорять, тому що то ніби для вас це все, ніби то треба наверх і так далі. Тому ми до вас прийшли. На моє прохання, щоб вони написали заяву або то саме, що мені розказують, розказали слідчим органам, у них поки що, я підкреслюю, поки що відповідь одна. Нам в цьому місці жити, ми один одного всі знаємо, я не хочу, я цього не зроблю навіть під питками. Але наступить момент, коли все це виліться і ви постраждаєте. Я всіх керівників, всіх начальників, управлінь, відомств, відділень застерігаю. Я ніяк того не міг повірити і не вірив до посліднього, поки мені не прийшли особисто люди, які це робили навіть в нашій ратуші. Виявляється, тут теж на роботу приймали за гроші. Для мене це шок. Тому я попереджаю, колись я не витерплю і зроблю все для того, щоб ті люди, які тим зловживають або це роблять, що вони повинні бути покарані. Їх Бог і так покарає. Це однозначно. Але їх треба покарати так, щоб суспільство зрозуміло, що такі речі є недопустимі не тільки тоді, коли йде війна, а взагалі. Тому я ще раз всіх тут всі є і всіх попереджаю, якщо до мене приходять і мені розказують такі речі, то рано чи пізно такі речі будуть знати, верніше, хто знає, правоохоронні органи знають, просто немає підстав, немає заяв. Але появляться заяви. І мені дуже соромно за те, Що ми робимо. А переконатися, я вже мав шанс переконатися. Повірте мені, не 99%, а 100%. Зараз не буду говорити, зараз не буду пояснювати. Я мав 100% шанс в цьому переконатися. Я ніколи таких речей не говорив, але зараз я їх говорю вам всім і попереджаю, що це буде нести дуже серйозні наслідки для когось, зокрема. Дякую, йдемте працювати.